Троє дітей доєдналися до тих янголів, які зійшли на небеса.
Ми знайомі ще з шкільних років. Сергій був надзвичайно розумним хлопцем. Він навчався в Харківському авіаційному, там він і познайомився з майбутньою дружиною. Вона теж була дуже красива і дуже розумна дівчина. І вони були дуже гарною парою. Сергій її любив, так опікав. Дітки в них такі чудові. Народилися двоє діток, Діанка і Даня. Вони були прекрасною, веселою родиною і взагалі вони були чудова сім'я.
Світла сім'я була, світла дитина. Ми мешкали в тому домі на другому поверсі. Прекрасна сім'я. Жили вони мирно, мріяли про щасливе майбутнє, але ворожа ракета перервала все. Дмитро військовослужбовець, його дружина працювала на відділенні нової пошти. Дитині було 9 років.